Як правильно приймати сорбенти? Всім вітання! Сорбенти – засоби, які виводять шкідливі речовини з організму. До речі, вперше сорбенти почали використовувати ще стародавні єгиптяни, греки та жителі Китаю, які застосовували їх для лікування жовтяниці, дизентерії, а також як загоювальні засоби. Перше дослідження впливу сорбентів на організм описав відомий цілитель давнини Авіценна. Сучасні ентеросорбенти – це лікарські препарати, БАДи і харчові продукти, які здатні зв'язувати токсини в тракті травлення з наступним їх виведенням з організму. Їх випускають у вигляді гранул, капсул, таблеток та порошку. Більш зручно і просто приймати таблетки або капсули. Як правильно приймати сорбенти в капсулах? Капсулу з сорбентом потрібно вживати, запиваючи достатньою кількістю рідини. Це покращує процес інтоксикації та запобігає виникненню закрепів, які притаманні деяким різновидам адсорбентів. Задля запобігання всмоктуванню важливих мінералів і вітамінів з їжі не варто перебільшувати дозування. На сорбент капсули інструкція містить більш детальну інформацію. Крім того, має сенс витримувати довгогодинний інтервал між вживанням їжі та прийманням засобу, що абсорбує. А також сорбенти потрібно приймати окремо від прийому інших ліків з інтервалом у дві години. А тепер розберемо, як слід приймати сорбенти для вирішення конкретної проблеми. Виведення токсинів. Вибравши сорбент для очищення організму, важливо пам'ятати, що принцип їх роботи – це поглинання токсинів та виведення їх з організму шляхом дефекації. Тому, якщо в результаті прийому препаратів виникає закреп або інші складнощі, необхідно збільшити кількість чистої питної води в раціоні та звернутися до лікаря. Така ситуація може виникнути, якщо сорбент обраний неправильно або використовується безконтрольно та перевищено його дозування. Зокрема, побічний ефект у вигляді закрепу найчастіше спостерігається у пацієнтів, які приймають активоване вугілля з будь-якого приводу та у дозуванні кілька разів більше за рекомендоване. При алергії, вирішивши приймати сорбент від алергії, важливо підібрати препарат, який сприятиме покращенню травлення. Наприклад, препарат може мати у складі пробіотики чи розторопшу. Крім того, для профілактики алергії або зменшення симптомів можуть бути призначені антигістамінні препарати та інші засоби від алергії. У цьому випадку важливо приймати сорбенти за півтори-дві години до або через дві години після прийому препаратів від алергії. При похміллі, якщо ви приймаєте сорбент від похмілля, то обов'язково потрібно збільшити кількість чистої питної води в раціоні. А якщо хочете прийняти знеболюючий препарат, потрібно почекати не менше однієї години з моменту прийому сорбенту. Сорбенти, які заявлені виробником як харчова добавка, все одно є ентеросорбентами і чудово виконують свою функцію. Зазвичай мають у своєму складі рослинні компоненти, наприклад, ромашку, прополіс або розторопшу.
Як зберігати сорбенти? Зазвичай сорбенти не мають специфічних вимог до умови зберігання, але препарати у формі гелю не можна заморожувати, оскільки вони втрачають свої властивості. Також не варто їх нагрівати, зберігати там, де на них можуть впливати прямі сонячні промені. Сорбенти в порошку повинні зберігатися в герметично закритих ємностях без доступу до вологи, інакше вони втрачають свої властивості. Зберігайте сорбенти в домашній аптечці та обов'язково контролюйте їх термін придатності.